Усім вітання! Давайте знайомитись! Мене звати Світлана Третяк і я обожнюю дітей. Як директорка онлайн-школи я дбаю про легке та зрозуміле вивчення кожного навчального предмета відповідно до державного стандарту початкової освіти, забезпечую при цьому повний методичний супровід команди та веду документообіг школи.
Вітаю вас, наші майбутні покликівці та їхні батьки. Я Святомира Станіславська, заступниця директора онлайн-школи «Поклик», і я тримаю руку на пульсі якості освітнього процесу у нашому навчальному закладі, щоб вона залишалась на такому ж рівні, як і в найкращих школах України, а наші учні та батьки отримували максимальне задоволення від навчального процесу.
Всім привіт-привіт! Мене звати Ірина Уманець, і я відповідаю за позакласні активності у школі. Читацький клуб, акторська майстерність, цікава математика чи іноземні мови, додаткові розвиваючі курси у режимі онлайн дозволять розкрити творчий потенціал кожного нашого вихованця.
Вітаю, дорогі наші діти та батьки! Я Світлана Малярська, класний керівник онлайн-школи «Поклик». Супроводжую своїх вихованців впродовж навчального року. Підтримую, направляю, допомагаю. А також весело, активно, творчо проводимо час. Сподіваюсь, незабаром побачимось. До зустрічі!
Усім привіт-привіт! Мене звати Оксана Вакуленчик, і я класна керівниця школи «Поклик». Моє стратегічне завдання – створити сприятливі умови для навчання, сприяти згуртованості класного колективу, відслідковувати індивідуальний трек кожної дитини та забезпечувати взаємозв'язок з батьками разом до спільної мети.
Вітаю! Мене звати Аліна Козлова. Я філолог і міжнародна художниця. І моя мрія – це поєднувати прекрасне із корисним. Саме тому в школі «Поклик» я забезпечую якісне вивчення англійської мови і навчаю живопису. Запрошуємо до нас на навчання!